Жителі села Студенок вийшли на щотижневу толоку. Жінки прибирають сміття, чоловіки – дерева та лагодять дахи. Півроку село було під російською окупацією. Після його звільнення у вересні сюди почали повертатись люди.
Ми повернулися вже півтора місяці назад. Село, звичайно, дуже хочеться плакати, коли бачиш його. Але ми не відчаю нема ніякого. Ми його відновлюємо, прибираємо. Люди в нас такі сплочені. От, ялиночку ось нарядили.
Нині до Студенка вже повернулося 360 жителів. До повномасштабного російського вторгнення в селі проживало 1600 людей.
Людей повертається кожен день. І дітки вернулися, вже 36 дітей. І в нас стоїть питання про те, що в нас немає світла. Це саме головне, бо вже із 18 березня, коли під час активних бойових дій розбили електромережі, то немає до сих пір.
Росіяни знищили у селі всю інфраструктуру, зруйнували понад 100 будинків.
Ці нелюди нам зруйнували все, що в нас було: школу, дитсадок, магазини. Після них ми вивозимо купу сміття.
Жителька Студенка Марія повернулася зимувати у рідну домівку. Каже, виїхала 13 травня після того, як поряд з домом розірвався снаряд.
Было хозяйство, корова, трое телят, 40 нутрий, двое свиней, курей, утят, собака, два кота. Остался один кот.
Марія каже, коли люди евакуювались із села, випускали худобу на вулицю. Зі стада вижила лише ця корова.
Коровка эта с нашего стада. Осталась одна. Все коровы погибли, она раненая. Паслась с телятком нашим, мы нашли свое теленка. И она пришла вместе с теленком. Теперь же вот тут околачивается возле этого, потому что корова чужая, мы ее загнать не можем. Ну, хозяева решают, что с ней делать.
Поки у селі не відновили роботу магазини, продукти людям привозять додому.
Гуманітарну допомогу багато привозять нам продуктової, різні організації, і якісь церковні, і наше ОТГ Оскільське привозить. Тобто продуктами, харчами ми забезпечені. А от будівельної гуманітарної допомоги у нас вкрай не вистачає.
Цієї суботи жителі Студенка знову планують вийти на толоку і сподіваються, що з нового року у них відновлять електропостачання і діти зможуть продовжити шкільне навчання, а дорослі і надалі відновлюватимуть село. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова. Суспільне новини. Донбас.